Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни, і ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки, рідні сини. Щоб і діти більше не лякались, не страждало наше, щоб село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, Тихий пітрав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я.